Своя власна колонія, нові цікаві данжі та гробниці, атаки піратів, орди зомбі та ще багато чого цікавого. І все це ви побачите в цьому відео. У мікрофону Вартер, приємного перегляду. З'явився я на окраїні джунглів, а поруч виднілося якесь поселення жителів, тож недовго думаючи, я відправився досліджувати його. Пройшовся по більшій частині будинків та облутав всі скрині. Трохи покрав їжу у селян та згодом наткнувся на якусь цікаву будівлю, яка всім своїм виглядом говорила про небезпеку всередині. Тож йти туди я не наважився, тим паче вже темніло, а це значить, що час розкладати свій стартовий табір, який стане мені прихистком на перший час, ну або на все виживання, там як вийде. Скинув всю здобич в скрині та скрафтив той самий табір, розмістивши який ми отримуємо палатку з ліжком та можемо нарешті пропустити ніч. А то ці скелети мене вже задовбали. Зранку другого дня в безпеці я оглянув весь табір і виявилося, тут є немало корисних ресурсів для початку виживання. Самим цікавим для мене стали посох управління колонією та будівля мерії, точніше головний блок цієї будівлі. Саму мерію нам доведеться будувати самим, на відміну від табору, який розмістився в один клік. І щоб не будувати все самому, варто завести хоча б одного будівельника, а краще декількох. Тож, трохи розрівнявши територію, я скрафтив та встановив хижу будівельника. Тут же відразу й наняв працівника та скрафтив йому лопату, щоб він міг підготувати територію для будівництва. Поки що лише дерев'яну, адже він у нас першого рівня та поки ще не вміє користуватися інструментами покраще. Ну а поки наш будівельник копав, я відправився добувати ресурси, потрібні йому для будівництва. Та в пошуках кругляку забрів в якусь печеру, де стояв будинок, трохи зламаний звичайно, але головне, що в ньому зберіглася діжка з дуже крутим для старту лутом. В ній я знайшов свій перший діамант та залізне кайло, завдяки якому здобув ще трохи корисних ресурсів. До тих пір, як я повернувся додому, вже починало темніти, тож розклавши по скриням всі свої речі, я пішов спати. Будівельник знову просив лопату, адже стара вже зламалася, та якісь нові модові блоки, що крафтились на спеціальному гранувальнику, монтажері, закрійнику або ж фрезі. Що ви на мене так дивитесь? Так перекладач сказав. Я ж сам без поняття, як ця штуковина називається, адже на українську, на жаль, перекладена лише частина моду, все інше англійською. На четвертий день я повернувся до печери, щоб роздобути ще трохи корисних для мене речей. В основному це було трохи редстоуну та обсидіан. Поки шукав все це, наткнувся на спавнер скелетів. Потрібно запам'ятати, що він тут є, може колись знадобиться. Нарешті знайшов озеро лави та викопав достатньо обсидіана для порталу в Незер, який я розташував в невеликому підвальчику під своїм табором.
Що мені зараз потрібно в Незері? Да майже нічого, лише трохи світокаменю. А він в свою чергу потрібен мені для крафту філософського каменю та згодом столу трансмутації. Ті, хто дивився мої п'ятдесят днів на одному блоці зі збіркою Sky Exchange, знають, що це за стіл. Якщо в двох словах, то він дозволяє перетворювати непотрібні нам речі в Е М С, а потім з цього ж Е М С створювати інші потрібні нам речі, які ми раніше вивчали на цьому столі. Наприклад, я можу закинути сюди трохи зайвої землі, отримати Е М С та придбати трохи потрібного мені дерева. Це дуже сильно прискорить розвиток нашого поселення та зекономить нам немало часу. Проте не хвилюйтеся, кожен предмет має свою ціну. Тож обміняти, наприклад, землю на діамант можна, але для цього потрібно буде добути декілька десятків тисяч блоків землі, що, погодьтеся, не дуже просто. Так, а ви ще не забули, що в нас будується мерія? Поки будівельник зайнятий та йому не потрібна допомога, я вирішив розчистити територію навколо для майбутніх будівель, першою з яких я планую розмістити ресторан, адже як і ми, мешканці нашого поселення хочуть їсти, а щоб не ходити та не роздавати їм їжу власноруч, вони приходитимуть сюди. Варіантів ресторану, як і в інших будівель, є декілька, точно так є і декілька рівнів будівлі, які в майбутньому ми зможемо прокачувати. Також є багатько різних стилів, наприклад, японський стиль, поселення на деревах в джунглях, середньовічні замки, пустинне поселення, печерне поселення та тому подібне. Тож, якщо вам сподобається це відео, обов'язково пишіть в коментарях, на яке ще поселення ви хотіли б подивитися. Тим часом наш будівельник нарешті закінчив з мерією, а я, до речі, втомився назвати будівельника будівельником, тож давайте називати його Іван, адже його справжнє ім'я трохи <laughs> складновате. Так ось, після мерії Іван відразу ж приступив до будівництва ресторану, для якого мені, як завжди, потрібно було принести купу ресурсів. На те, як я їх добуваю, крафчу та постійно заношу до хижі, думаю, дивитись нудно, тож більшість таких моментів я вирізатиму, аби відео не затягнулося на десятки годин, які були витрачені на копання землі та дерев. Також я нарешті вирішив перетворити всі ресурси, що лежали без діла в мене в скринях, в Е М С, що дозволить звільнити трохи місця в скринях та підзаробити. Перетворив я багато чого, але звичайно не все. Залишив лише те, що не могло продаватися на столі або ж було дуже цінним чи рідкісним, наприклад, зачаровані речі чи книги. Ну і продовжував, звичайно, потихеньку заносити потрібні ресурси Івану та розчищати територію навколо. На одинадцятий день я вирішив все ж встановити ще одну хижу та найняти другого будівельника, щоб одночасно зводити декілька будівель, що мало прискорити ріст моєї колонії.
Новий будівельник, до речі, виявився будівельницею на ім'я Дана. І тепер мені потрібно було одночасно добувати ресурси для двох будівельників, але стіл трансмутації сильно спрощує це завдання. Наступного дня Дана вже збудувала свою хижу, тож я відправив її будувати таверну. Таверна дає відразу чотири спальних місця для поселенців, а ми маємо якраз чотири жителя, тож на перший час цього буде достатньо, щоб задовільнити потреби поселення в житлових місцях. Також завдяки таверні до нашої колонії приходимуть найманці, яких за певну плату ми зможемо найняти до себе на роботу. І знову розташування кожної нової будівлі супроводжується вирівнюванням території, крафтом нових інструментів для будівельників та здобуванням купи ресурсів. чотирнадцятий день на вулиці пішов дощ, а наші мешканці в непогоду працювати не полюбляють, тож всі сховалися до мерії. А я ж поспати, щоб пропустити дощ, не можу, адже на вулиці ще день. І ось в чому проблема. Місця на складах будівельників вже зайняті, тож я не можу приносити туди нові ресурси. А через те, що будівельники ховаються від дощу, замість того, щоб працювати, ресурси зі складів нікуди не зникають. А отже, робимо висновки, що поки йде дощ, розвиток колонії повністю припиняється та стає неможливим. Добре, хоч що наступного дня погода була сонячною та всі повиходили працювати, тож недовго часу наша колонія простаювала без діла. Я ж продовжую копати та готувати нову територію, постійно заносячи нові інструменти працівникам. Нічого нового. Поряд з поселенням проходила група розбійників, і оскільки вони не нападали, а просто дивились на мене, я обрав тактику ігнору. І це спрацювало, адже з часом вони просто пішли геть. Ресторан тим часом було вже побудовано, тож довелося занести трохи їжі до ресторану. І я чесно без поняття, куди саме їх класти, чи на цю полицю, чи прямо в інвентар блоку ресторану. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Ну і потім вгадайте що? Правильно, я знову розчищав територію, де на сімнадцятий день вже розташував перший житловий будинок в нашій колонії. Надалі я планую зробити справжній житловий район навколо цього озера, розташувавши по колу будиночки. Кожен будинок дає плюс одне спальне місце, а це значить, що місць для житла в поселенні буде більше, ніж жителів, що зазвичай спонукає жителів до народження дітей, які після того, як виростуть, також зможуть працювати на нас. Також будинки можна поліпшувати, збільшуючи при цьому кількість спальних місць, але про це потім. День вісімнадцятий. В нас нарешті з'явилася таверна. Цікаво, що сюди нікого не потрібно наймати. Таверна працює сама по собі. Ну окей, я не проти. Буде більше вільних жителів для інших професій, як ось, наприклад, вартових, про яких мені говорить кожен мешканець колонії.
Work, work.
А я, як мер, що прислуховується до своїх жителів, пішов будувати сторожові вежі на окраїнах поселення. З цікавого я знайшов летючу рибу, що застрягла на суші, та вбив її. Виявляється, з неї можна скрафтити якісь цікаві чоботи, тож, вбивши ще одну таку рибу, добре, що плаває тут таких багацько, Я ці чоботи таки зробив. Тепер щоразу винирюючи з-під води, я на деякий час підлітаю в повітря, що виглядає досить прикольно і інколи може бути навіть корисно. Поки я грався з чоботами, настала ніч, тож перед тим як лягти спати, довелося ще трохи побитися з монстрами. На ранок наступного дня я захотів підняти рівень житлового будиночку, але для цього потрібно мати хоча б одного будівельника другого рівня. А значить, спочатку прокачуємо нашого Івана, і тим часом, як я і говорив, в поселенні народжується перша дитина. В таверні вже чилять найманці, а будівельники, як завжди, просять нові інструменти та купу ресурсів для будівництва, серед яких, до речі, нові блоки, що робляться з дубових дошок та паперових блоків, які в свою чергу робляться з простого паперу. Цікавий факт: на цьому робочому столі з двох блоків ми отримуємо відразу чотири, тож це не тільки виглядає красиво, а й досить вигідно. День двадцять перший. Закінчилося будівництво першої сторожової вежі в колонії. Відразу наймаємо вартового, який буде мечником, тож крафтимо йому меч. В майбутньому можна буде найняти ще лучників та друїдів. Проте деякі жителі все ще продовжують жалітися на відсутність вартових в поселенні, причому кажуть це, проходячи поруч зі сторожовою вежею. Чи то вони сліпі, чи то я щось не розумію. Якщо знаєте, в чому проблема, буду радий вашим роз'ясненням в коментарях. Також можете просто писати ваші поради щодо розвитку поселення. Я абсолютно всі коментарі помічаю та читаю. А знаєте, що тим часом я зрозумів сам? Те, що за цей двадцять перший день я так майже ніде і не був, та не досліджував навколишні території, постійно сидячи в себе в поселенні. Тож першим ділом вирішив в джунглі, в данж, який бачив ще в перший день виживання. Піраміда виявилась невеликою зсередини, проте повною монстрів, пасток та луту. Повернувся додому я пізно вночі, тож на ранок довелося битись з монстрами, які вже встигли понаспавнюватися та нападали на поселенців. На щастя, ніхто не помер. Під час подорожі я вбив декілька корів, тож нарешті мав шкіру та зміг скрафтити совії. Прив'язавши їх до хиж будівельників, я можу перевіряти, які ресурси їм потрібні дистанційно, а не постійно бігаючи до хижі і назад, що досить зручно. Мій вартовий тим часом попросив мене дати йому якусь броню. Що ж, я не проти, крафтимо шкіряну броню та даємо йому. Не впевнений, що на першому рівні він зможе користуватися бронею покраще. А згодом я зрозумів, чому жителі шкодуються на відсутність вартових, тому що цей роботяга спить прямо посеред білого дня, замість того, щоб працювати. Добре, хоч що будівельники працюють. Я, до речі, хижу Дани теж поставив на прокачку, тож тепер в нас буде два будівельники другого рівня. А ні, будівельники теж не працюють через те, що пішов дощ. Ну, супер, блін. Я, до речі, хотів зняти невеликий таймлапс з будівництвом, поки не почався дощ, але ніяк не міг підібрати нормальний ракурс. Шкода, що на нових версіях на Forge не підтримується replay мод, тож якщо ви знаєте, як це виправити або знаєте якісь альтернативні моди, буду радий бачити вас в коментарях. Ох, скільки ж я вас подопросив написати вже.
Поки йшов дощ та розвиток поселення призупинився, я вирішив піти подосліджувати світ. Знайшов мурашник з мурахами, аж поки не зрозуміло, звідки на мене не напав якийсь піщаний шторм. А згодом ще один і ще один. О, прикольна жабка. А ось і черепашка. Якийсь велетенський комар виглядає реально моторошно. Мурашки, до речі, носять листя до свого мурашника. Прямо як я здобувають ресурси для розширення своєї колонії. В чомусь ми все-таки схожі. І так я ходив, вивчаючи світ рівно до тих пір, поки не наткнувся на якісь старі катакомби, всередині яких мене чекала орда зомбі, боротися з якими було важкувато, враховуючи те, що мій меч зламався. Тож вдома, де все ще йшов дощ, я зробив собі залізну броню, крутецьку катану та відправився зачищати катакомби. На кожному повороті мене чекали спавнери з новими зомбі та скрині з лутом, якого назбиралося так багато, що довелось повернутися в колонію, продати зайве та скрафтити рюкзак, бажано найбільший з можливих. Тепер місця має вистачити. В данжі, до речі, була досить цікава кімната, єдина така на весь поверх, значить, це щось важливе, мабуть. Поруч був спуск на нижній поверх, який був трохи підтоплений зовні, але це не заважало, а навіть навпаки додавало більше цікавості та незвичайності до досліджування данжу. Ось так, до речі, виглядає данж трохи нижче. Тож, якщо я правильно зрозумів, цей поверх, на якому я знаходжусь, має бути останнім. Пройшовши скрізь, де міг, я назбирав немало луту та перебив немало скелетів з зомбаками, та повернувся додому вже вночі, де, як завжди, на ранок довелося відбиватися від натовпу монстрів. І ви тільки подивіться, скільки Е М С мені вдалося отримати, продавши зібраний лут. В цей час хижі будівельників вже добудувалися, а це значить, що Іван та Дана нарешті можуть використовувати інструменти покраще, а саме кам'яні, а також вже готові до покращення рівню інших будівель, першими з яких я прокачаю житлові будинки, щоб мати більше місць для нових жителів. Як раптом на поселення напали пірати. І ні, я не кинувся відбиватися від них. Я спочатку закінчив свої справи з добуванням будматеріалів, потім пішов, поспав і лише на ранок пішов відстрілюватися від загарбників, які, до речі, виявилися досить простими. Відлітали всього після двох вистрілів з луку та спавнилися дуже повільно. Задля відбиття атаки потрібно було пробратися на їх корабель та зламати спавнер, що я зробив без проблем. Добив залишки атаки, і івент було закінчено, тож я пішов далі займатися своїми справами. Проте мене відволік наш вартовий, як виявилося, він чимось захворів, а для лікування йому потрібно збудувати лікарню або ж дати морквину з картоплею. Другий варіант звучить набагато простіше, тож я так і зробив. Не знаю, яку чудотворну силу має ця картопля, але вона допомогла, і наш охоронець йшов на поправку. Після цього ще декілька жителів заболіли, враховуючи одного з будівельників, але чомусь цей матеріал я знайти не можу.
А я тим часом підібрав місце для майбутньої шахти. Гадаю, що зайві ресурси зайвими не будуть, як би це зараз не звучало. До речі, в мене вже добудовується другий житловий будинок. Не пам'ятаю, чи я говорив про початок його будівництва, але ось тепер ви точно знаєте. Випадково підняв та поніс кудись жителя, виглядає забавно. А ось що мені не подобається, це те, що напис рейду досі не зник. На щастя, вирішується ця проблема звичайним перезаходом в світ. А ось і другий будинок вже побудовано. Відразу починаю його апгрейд на другий рівень. Перевірив ресторан, їжі наче менше не стає. Я не розумію, чи то мої жителі енергію сонця живляться, чи як, але з голоду ще ніхто не вмер, а значить мене все влаштовує. Народилася нова дитина, колонія поступово зростає та розвивається. І таке круте поселення помітили варвари, про що повідомив мені новий поселенець. Ну добре, подумав я, пірати на нас вже нападали, значить і від варварів без проблем відіб'ємося. Тож, не хвилюючись, продовжив розчищати нову територію. Тут на тридцятий день я нарешті хочу розмістити склад та хижу кур'єра, що значно полегшить моє життя. Адже в теорії я зможу один раз закинути на склад купу ресурсів, а кур'єр за потреби буде потрібні ресурси чи інструменти розносити будівельникам, чи, наприклад, доставляти їжу в ресторан. Хоча у мене жителі і так нічого не їдять, тож це зайве. І тільки я розмістив склад, як в поселенні народилась нова дитина. А в зв'язку з розширенням колонії мені рекомендують побудувати склад. Окей, дякую, ви дуже вчасно. Під кінець дня заніс невистачаючих ресурсів будівельнику та відправився спати. Так пройшов перший місяць мого виживання та розвитку власної колонії в Майнкрафт. Попереду мене чекає ще цілих сімдесят днів, якими вони будуть і які ще пригоди нас чекають, побачимо вже в наступних двох роликах. За умови, що вам сподобалося це відео, ви поставили лайк та в коментарях написали, що хочете бачити продовження. Так я зрозумію, що вам дійсно цікаво, та відразу займусь зйомкою нових серій. Мікрофону, як завжди, був Вартер. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.